Ну, фраза про те, що Трамп прийде, порядок наведе в першу чергу в НАТО, вона як ніколи тоді актуальна. Але, слухайте, ну, британці кажуть, що при такій інтенсивності бойових дій вони півроку не вистоять.
Я не думаю, що вони не вистоять, враховуючи загальний потенціал е, НАТО всього. Британці говорять про себе, тому що британці – це морська держава. І вони ніколи і з Другої світової війни і не планували боротися з такими великими підрозділами на території суходолу. Вони експедиційна країна, їх збройні сили побудовані експедиційно. Тобто є два здоровенних, самих сучасних а, цих а, авіаносці, які, задача яких бути проєктувати, як вони називають, присутність по всьому світу. В першу чергу в, в, біля Китаю, біля Тайванської протоки, в тому, в тому регіоні. І тому розраховувати, що це зробить Британія, немає сенсу, але це не означає, НАТО в тому є сила, що їх там тридцять дві. Ми хотіли би бути, теж там рахуємо себе вже, на, про всяк випадок. І якщо є, наприклад, польська армія, яка зараз стає найсильнішою армією на континенті, є французька армія, яку недооцінюють по ступеню озброєності, ядерний потенціал і все-все-все. Тобто оце масова сила, я вже молчу про економічний потенціал, ну тільки британська економіка вдвічі більше, ніж російська.
А чого ви поляків так підняли? В порівнянні з українцею чи в порівнянні з іншими європейськими арміями?
Поляки стають найбільшою військовою потугою на континенті. От су- суто сухопутні сили, польська.
Тобто, поки ми витрачаємо ресурс на війну, вони накопичують ресурс.
Я хочу вас розчарувати. Поки ми сиділи і думали, куди нам до красивих або умних всі ці десятки років, поляки не тільки посилювали свою економіку, але вони посилювали свої збройні сили. От я не думаю, що ви не помітили останній контракт, який широко обговорювався з Південною Кореєю. Неймовірна кількість важкого озброєння, які поляки купили. До цього, я пам'ятаю, ще попередньо приході Трампа вони будували здоровенну військово-морську військову базу Сполучених Штатів. У них навіть була ідея, ну така собі ідея, назвати це Форт Трамп. Зараз вони можуть до цього повернутися. До речі, якби вони це зробили, йому би зараз це дуже сподобалось. Жарти, якщо відкласти в сторону, до, до речі, питання, до, до питання дипломатії, да?
І наповнити їх українцями. Так.
Якщо відкинути, то поляки вибудили до цього часу, розбудували свою армію до того стану, що вони самі, на мою думку, самостійно могли протистояти Росії. Якщо ми протистоїмо Росії, при тому, що ми з вами, ну реально, просто реально знехтували нашими власними обов'язками перед нашою власною безпекою і не розвинули нашу збройні сили до, до потрібного нам стану.
Ви згадали про контракт з Південною Кореєю. Мені в очі впав контракт інший нещодавний. Австралія і томагавки, так? Там більше мільярда доларів, двісті томагавків, вони їх не просять, вони їх просто купують, але їм є з чого пускати. В нас немає пускових установок, принаймні для томагавків. Але томагавки
Хоча Австралія в чотири рази менше від нас по, по, по кількості людей.
по кількості людей.
Це люди, які перебудували. Я мав честь коли служити в Австралії дипломатом у двотисячному році. Я можу вам сказати, що в той час це була маленька держава, одинадцять-дванадцять мільйонів населення. Так, грандіозний континент, але там ніхто не живе, живуть біля моря невеличкий прошарок людей, І ці люди змогли заробити грошей і побудувати не тільки потужну економіку, але й потужну збройні сили. Вони на зараз, зараз перейдуть Абрамси, які їм тепер не потрібні.
Давайте на американський континент спробуємо поглянути. Трамп дві тисячі сімнадцятого року і Трамп дві тисячі двадцять п'ятого. Ясно, що це дві різні людини і в віковому, і в світоглядному стані, але це одна і та сама людина, яка під себе вже, ще не ставши так президентом з повноваженнями з усіма, він вже перекроює під себе юридичну систему, адміністративну систему, він вже ну, змінює обриси світової, так, політичної, політичної конфігурації. До чого нам готуватися, світу до чого готуватися до Трампа два нуль?
Бачите, цікавий феномен, правда? І він не єдиний, хто перекроїв з приходом своїм систему навіть всередині країни. Є така країна Україна, наприклад, на планеті, яка,
Коли з парламентської на президентську і навпаки, так?
якій відбулося все, що завгодно.
Так. Так.
А потім у нас, які тільки президенти не приходили. Зараз взагалі президент, який може перекроїти фактично під своє бачення не тільки Україну, а його вплив наче ширший за Україну. Но чи ми думали про це умовних чотири-п'ять років тому назад? Так само американці, які жили в зміні, знаєте, одного уряду за іншим, оці, як вони самі жартують, білі старі чоловіки, які, чоловіки, які командували цією державою, не знаю, ще з батьків-засновників. І тут це, це зміни радикальні, які відбулися, я якраз був в Сполучених Штатах, я спостерігав за цим, коли я служив там в Вашингтоні, що спочатку чорний президент, там, наполовину чорний. І це вже було розрив, знаєте. Потім кандидатура жінки, ніколи такого не було, от, от перший раз воно було. І оцей поштовх був настільки сильний, настільки неочікуваний, настільки радикальний, що державу кинуло назад, в популізм, в радикалізм, в такий, знаєте, грубий, іноді такий диктаторський режим, який зараз може становитись Трампом, тому що, ви праві, немає обмежень. Сенат, Конгрес в руках республіканців, республіканська партія в руках Трампа, а не старих республіканців, типу Маккейна, не знаю, Рейгана, якогось ще. Це зовсім інша, зовсім інша Америка. І я думаю, що, знаєте, цей сплеск популізму, радикалізму, цих офісів простих рішень, воно дуже гостро, гостро відіб'ється не тільки на Сполучених Штатах, а ширше за, по всьому світу. Ви праві, що і Трамп інший став. Він пройшов не тільки школу політики, він також пройшов школу образи. Він був єдиний, кого двічі намагалися застосувати імпічмент в історії Сполучених Штатів. Не було таких президентів.
Але ж це не образа для нього. Він заробив, ну, виходячи з тих е, історій, які йому закидали.
Я думаю, що він все рівно глибоко десь образу тримає.
Ви ж розумієте, що ну, де ж неоціненість, не, не, невизнаність. Тепер він довів всім, і я боюсь, що певний час ще буде доводити. Хто ще не зрозумів цей сигнал, він, він буде доводити. І е, вся система, вона настільки швидко, неочікувано для багатьох навіть в Сполучених Штатах переформатувалась, коли навіть іммігранти і чорні чоловіки голосують за, очевидно, білого агресивного а, президента, який виступає за термінове закриття кордонів, висилку іммігрантів, скасування визнання.
Твоя дитина тепер не буде американцем.
Ну, і ці люди все рівно голосують. Ну, там, там щось відбулося таке, що вистачить е, вивчати ще десятиріччя.
Так. Можливо, вони так, як і в нас, це мене не стосується. Це, це їх торкнеться, а мене це не торкнеться.
І знаєте, з моїх розмов з американцями, ті, що навіть би, ну, ніко, ну, вони, для них це расизм, все це, це ну, просто далеко. Але вони говорять, що ми бачимо, що країна йде не туди. Ми бачимо сама по собі, ми бачимо, економіка йде не туди, ми більше не представляємо з себе центр всесвіту, і прихід, можливо, якийсь, знаєте, як комплекс, комплекс всіх рис. От є риси такі, а є ще його там ексцентричність, грубість і так далі. Люди готові е, вибачити йому якісь там незрозумілі риси заради того, щоб він стряхнув цю систему.
Щоб зробити Америку знову великою, так?
От нам важко це зрозуміти, але для них це важливо, це на рівні, знаєте, відчуття. Ми, українці, зараз під час війни, от у нас є таке, ми розуміємо, що ми або загинемо, або зробимо з нашої країни щось таке унікальне, чому ми не могли розраховувати шляхом довгої, нудної еволюції.
Півтора місяці е, залишилося ще для правління, так, обраного президента Байдена. Ми можемо сподіватися, що нам якийсь різдвяно-новорічний подаруночок від нього все ж таки перепаде? Чи... Та й про нього вже менше говорять, насправді.
Хоча б він не заслужив цього.
Правда, бо п'ятдесят років служіння країні, воно варте поваги.
Якби не, не Байден, ніяка допомога навіть наших європейських партнерів, ну, не, не, вона була б не, точно недостатньою, якби не Сполучені Штати. Ті двісті-двісті двадцять мільярдів, які вони вклали, ці гроші в головах українців навіть не поміщаються, стільки багато нулів. І ми, знаєте, я розумію, чому ми перекинулись, новий президент, треба зробити певні дипломатичні рухи, продемонструвати, як ми його любимо, але не поважати, не, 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 не пам'ятати, що зробив для нас демократичний уряд і Байден, ну це теж неправильно. Я зараз говорю про всіх українців, які вже просто викреслили з пам'яті, вже тільки думають, чи буде якісь подарунки під ялинку? Ну, на превеликий жаль, при республіканському конгресі ми вже бачили, що голосувати за додаткове виділення Майк Джонсон навіть не хоче виставляти на голосування, це спікер Конгресу. Але те, що вже нам передали все, що може, я впевнений, все, що буде в руках президента США, буде передано Україні. Останнім часом з'являлася така креативність в кроках і Пентагону, і адміністрації, коли вони знаходили невраховані кошти. О, тут ще залишилось пару мільярдів недоврахованих Україні.
Так само головним було рішенням це дозвіл на застосування далекобійної зброї. Цей вже подаруночок на нашого Святого Миколая під ялинкою для українців лежав.
Ну і знову ж таки, ось учора двадцять мільярдів, які будуть Україні передані від заморожених російських активів, дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів черговий пакет допомоги. Це, в принципі, це працює. Це працює, так, так працює результати роботи нинішньої адміністрації.
Оце, до речі, так буде працювати Європа, якщо погроза Трампа вийти з Європи буде складно, буде важко, але механізм буде знайдений.
Але час. Європа зможе швидко переорієнтуватися, відродити свою оборонну промисловість, спрямувати величезні фінансові ресурси на те, щоб це працювало?
Я вам скажу, що, безумовно, відродити не вдасться, хоча Rheinmetall і бі ей і Systems, і великі монстри ці, які існують на Заході, вони повірять нарешті, що їм повернуть контракти військові, і вони швидко це розберуться. Але те, що точно може зробити, що буде зроблено, я вас запевнюю, це триста мільярдів оцих російських за, заморожених коштів. Одразу знайдеться політична воля їх використати, коли буде зрозуміло, що від Сполучених Штатів грошей стає менше. Це рішення політичне, воно складне прийняття рішення, але бінарне. Або ми це робимо, або не робимо. От відсутність Сполучених Штатів в Європі з всіма своїми потужностями швидко допоможе Європі прийняти правильне рішення.
Вадиме, ну добре, завтра, не дай Боже, так, Європа, світ, Трамп розмовляє з Путіним, вони домовляються про припинення війни, про розподіл кордонів. Путін каже, а мої триста ярдів, це ж мої. І Європа, і Америка каже, добре, вони твої. Що тоді? Це ми тоді будемо повертати ці гроші? Чи Америка і Європа скажуть, ну вибачте, ми передомовилися. А що тоді буде з цими грошима?
Ну, ви зараз, в принципі, нагадали той сценарій, який мав би бути з результатом Стамбульських домовленостей. Безумовно, в такому випадку ніхто би не, не забирав би назад, тому що, ну, як забрати того, чого вже немає.
<laughs> Ну так.
Але, да, але точно апетиту, знаєте, як кажуть, апетиту на те, щоб відбирати всі гроші в росіян і сплатити за те, що вони розвалили пів країни і вбили стільки людей, буде все менше і менше. І голос України потоне в, в, знаєте, в такому хорі, що ну нарешті прийшов мир. Нарешті. Українці, ви послухайте, не заважайте процесу домовленостей. Дорослі дядьки домовляються, вам скажуть, коли ваше місце. От наша задача не допустити оцього моменту, продовжувати бути, знаєте, за, за, за водійським кермом цього процесу.
Китай і Америка – це те, що Трампа, як ви слушно зауважили, турбує зараз, або може турбувати, та набагато глибше і більше, ніж війна в Європі, яку він е, вимагає так дуже швидко завершити, і він вважає, що може цьому посприяти. Хоча тепер він вже не такий, та, радикальний, агресивний, і навіть, до речі, візит до Парижу. Ви побачили там іншого Трампа?
Я побачив результати його і те, що він заявив, мені здається, сьогодні чи вчора, про те, що пріоритетом його президентства буде війна в Україні, завершення. Ну, я вам скажу, ми розраховувати на таке не могли навіть при Байдені.
Це інша риторика абсолютно, так.
Це навіть Байден обіцяв, не говорили, що слухай, нашим пріоритетом є завершення. Вони розказували, що є Ізраїль, є, є Китай, є вся планета в пожежах. Але так прямо ніколи не було сказано, що якби ми з вами могли три роки назад почути від адміністрації Байдена, що це мій пріоритет, то я впевнений, що вся б американська система зрозуміла, і партнери європейські, що це пріоритет, і за три роки можна було значно багато чого зробити. Тобто у Трампа є оці речі, які, знаєте, радикальність прийняття рішень, вона може зіграти і позитивно для нас, якщо цим правильно користуватись. Це як дуже гострий інструмент. Якщо ти вмієш користуватись, він корисний, але може, м'яко кажучи, порізатись. Тобто він може сказати, що все-все-все, от вам два дня, завершити. Якщо не завершити, то можливо така реакція, як його була на північно-корейську проблему, коли він хотів вирішити. Він просто кинув її і сказав, що ну, я все спробував, далі самі.
Але реакція на протистояння з Китаєм, він може не допустити війни з Китаєм, знову ж таки, зважаючи на свою, ну, радикальність, експансивність і е, бажання розв'язати проблему один раз і дуже швидко.
Я все ж таки сподіваюся, що розв'язувати проблему радикально не буде, ні, ні Трамп, ні хто завгодно на його місці. Ба більше, все ж таки, оце розуміння важливості для Китая торгівлі світової не так, як для Росії. Росія фактично просто може виживати на тому, що Індія у неї в півтора рази більше буде купляти нафти, не так багато Росія продає.
І не розплачуватися з нею за це.
Поки не розплачуватись. Не забудьте, що у них дуже великі борги по відношенню до Росії ще з радянських часів. І дуже часто це зараховується в борги, там складна система розрахунків, ми іноді не усвідомлюємо, чому Індія до цього часу так, знаєте, береже.
Вона платить по боргах, так.
Вона просто платить просто грандіозний борг, які залишились. І треба партнера навіть індійського поважати, у них є свої проблеми, які для нас не, не є очевидними. Але Китай – це зовсім інша історія. І якщо подивитись доктрини військові американські, наприклад, і деякі європейські партнерів, то Велика Британія зробила, наприклад, висновок про те, що Росія все ж таки залишається безпосередньою загрозою. А американці довгий час бачили Росію як просто занепадаючу, знаєте, як вони жартували, бензоколонка шалена, яка просто зійшла з глузду, наситившись цими нафтовими доларами, і не несе безпосередньо. Вони пропустили момент, коли Росія дозволила собі грати таку роль, знаєте, хулігана по всьому світу, не маючи достатньо сил, щоб змінити, просто де, там дошкуляти, там заважати, там трошки підтримати якогось Башара Асада чергового і так далі, і так далі. Я думаю, це буде змінюватися, і Сполучені Штати, розуміючи роль Китаю, навіть в українсько-російському конфлікті, бо в світових конфліктах, все ж таки будуть сприймати, що Росія може нести загрозу навіть в теперішньому її нещасному стані.
Але Європа, ну, знову ж таки, протистояння Китаю і Америки та е, глобальне, торгово-економічне в тому числі, а Європа як допомагала економічно Китаю, так і продовжує допомагати.
Всі хочуть е, доступитися до експорту китайського. Ну всі. А хіба ми не хотіли? Хіба ми не посилаємо емісарів?
Слухайте, ну китайські товари, європейські товари зроблені в Європі, ну все ж таки це дві великі різниці. Але питання, чи ти хочеш мати товар, чи ти хочеш мати якісний товар.
Одна справа, якщо ми з вами костюми наші будемо носити, джинси китайські, інша справа, якщо ваші танки, ракети і, і все.
Зроблений з китайського заліза, так?
Да, і можна, може подивитись YouTube ролики, наскільки метал зроблений. Там, ну, це жарти, безумовно, але захоплення Китаєм все більше і більше високотехнологічних, їх проникнення в TikTok, в, в соціальні мережі, їх спроби застосовувати штучний інтелект, їх спроби охопити весь світ своїми не тільки продуктами, а технологіями, це несе безпосередню загрозу, якщо ці технології будуть використовуватись не так, як вони сплановані, тому що при владі все ж таки диктаторський режим в Китаї. Навіть по китайських мірках зайти на третій термін – це вже прояв певної диктатури, це навіть для їх власного суспільства. Очевидно, для нас зовні Китай все більше і більше сувається з якоїсь такої посткомуністичної напівдемократії, повертається в сторону тиранії якоїсь такої, знаєте, диктатури.